Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, тобто, можна сказати, в продажі така Audi A чотири. Це у нас трьохлітрова Quattro, версія Allroad. Автомобіль є в нас повністю в рідній фарбі. Має такий гарний колір. Такий не то синій, не то чорний, тут такий дипломатичний. В наші колеса ззаду мають двадцять другий рік. І у нас електропривід багажника. Зараз безключового доступу у нас немає. Це у нас багажник не є затертий, а це є просто така підкладка. А стан самого багажника досить хороший. Також у нас є фаркоп. У нас є біленький салон. Ось такий гарний колір. Не сіренький, а такий тілесний кремовий. Також у нас є присутня панорама. Само собою автомат. Пам'ять сидінь, електропривід, складування дзеркал, таке спортивне кермо. Led кокпіту немає. Такий стан сидінь. Можливо, трошки не похімчищене, але все одно. Також автомобіль у нас має однозонну кліму, це не кондиціонер, не плутайте. Також у нас присутня е, тут, е, скажімо так, підігрів сидінь. І якось так. Привіт. Я за два сьогодні прийду. <laughs> Такий стан двигуна. Тобто взагалі немає ні підтікань. Це він код, можете собі перевірити. Ні один болтик не є кручений взагалі. Фари рідні. Отакий стан. Куниці не було. Мінімум сколів. Отак. Така машинка. Пишіть, звертайтесь. І все тоді, всім гарного дня. Щасливо!